Тут просто грибне царство. Друзі, я в шоці. Я встав в 2:30 ночі, щоб потрапити в грибний рай. В Юньнані сезон грибів, і тут є таємничий грибний ринок, де продаються вночі багато дуже цінних грибів. І от я сюди приїхав для того, щоб показати цей масштаб. Це, друзі, гриб, який називається гамбаджін. Один з найдорожчих в Юньнані. Його дуже складно знайти, його мало. Конкретно ось цей на опті зараз коштує 1300 юанів за кілограм. Це десь 200 доларів. Дуже дорогий овоч називається т'єнма. Використовують в ліках, дуже корисний для мозку і коштує дуже дорого. Ось конкретно цей за кілограм приблизно 500 юанів. Ці гриби називаються ціджон, це такий юннанський трюфель. Чим довший корінь в землі, тим він цінніший, і 300 юанів десь приблизно за якісний буде за кілограм. Цей гриб називається тінь тоу тінь. Використовується дуже часто на кухні в ресторанах. Він безпечний і його люблять використовувати, бо він ще й дуже смачний. Ось це такий юннанський білий гриб, називається сунь-рон, але він експортується в Японію, і там він називається мацутаке. Дуже цінний, його зараз почистять, запакують, і він поїде на експорт в Японію. Також продають грибники, це місцевий делікатес. Лічинки всередині, бачите, вони навіть рухаються там. Дуже їх люблять їсти. А ось це той самий славнозвісний кордіцепс. Свіженький, подивіться ще. Ось так він виглядає. Дикий, це не промисловий. По 40 юанів за кілограм свіжого. Бачите, люди ходять на ринку з ліхтариками. Ті, хто купляють гриби, вони їх просвічують. І завдяки ліхтарику вони для себе роблять виводи, там свіжість дивляться, чистоту, паразитів і так далі. І грибочки, ось така трубка міра. І все у людини добре, він в балансі.